Тому, на мою думку, є підстави говорити про те, що президент, очевидно, в переговорному процесі, набираючи 300 голосів за зміни до Конституції, говорив про те, що щонайменше буде послаблення в частині люстраційного законодавства або його відміна. Але мені здається, що ситуація не трагічна в тому плані, що ніхто не забороняє Верховній Раді повернутися до тих норм закону, які визнані, якщо буде рішення про неконституційних певних статей. Значить, і зробити ці статті в такий спосіб, щоб воно не було претензій з Венеціанської комісії і, скажімо, не було претензій до порушення там прав людини. Тобто я думаю, що це абсолютно нормальна історія, і я вважаю, що це вихід з ситуації. Тобто не так мовити, ліквідація закону і ідеї як самої, а зміна кількох статей. І я думаю, що такий варіант би дав можливість вийти з ситуації.
Чи можливо таке з правової точки зору та про ймовірні наслідки визнання неконституційними певних норм закону про люстрацію зараз маємо змогу запитати у Марини Ставнійчук, експерта Венеціанської комісії. Вона вже з нами на зв'язку. Пані Марино, вітаю вас.
Доброго дня.
От на вашу думку, яка ймовірність того, що дійсно Конституційний суд сьогодні визнає неконституційним закон про очищення влади або певні його норми?
Очевидно, що одне із питань засідання Конституційного суду є питання визнання неконституційними окремих положень закону про очищення влади. Мені невідомо, чи буде сьогодні рішення, чи не буде, як і всім іншим, які нагнітають ситуацію з цього приводу. Очевидно, що вже рік чи майже рік розглядається це питання в Конституційному суді, слід очікувати рішення. Так само очевидно, що окремі положення цього закону, які оскаржені до Конституційного суду, таки не відповідають основному закону країни нашої, а також європейським стандартам у галузі прав людини.
Можете перелічити, які саме положення найбільш спірні, на вашу думку?
Очевидно, що серйозну стурбованість усіх європейських структур і фахівців, експертів в Україні мають під собою положення, які торкаються невизначеного строку люстрації, тому що люстрація запроваджується цим законом на майбутнє. Причому строк цей не визначений, це взагалі нонсенс. Крім того, люстрація, так звана люстрація за цим законом має не особистий характер, а характер такої колективної відповідальності. Цілий ряд інших положень цього закону Венеційська комісія вважає такими, що не відповідають європейським стандартам.
Пані Марино, тут ми дискутуємо на тему, а що буде, якщо дійсно сьогодні Конституційний суд ухвалить рішення про визнання неконституційними певних норм. Чи зможе потім Верховна Рада доопрацювати цей закон? І от як тут бути з юридичної точки зору?
Абсолютно так. Це ж очевидно, що якщо окремі положення закону визнаються неконституційними, у парламенту є всі можливості, підстави ухвалити відповідні зміни, які би відповідали Конституції України, європейським стандартам. Власне, на цьому наполягає Венеційська комісія вже більше 2 років. І українська влада більше 2 років обіцяє європейським структурам, моніторинговому комітету, Венеційській комісії, самому ПАРЕ внести зміни і привести цей закон до Конституції України насамперед.
Зрозуміла ваша думка. Дякую вам, пані Марино. Марина Ставнійчук, експерт Венеціанської комісії, була з нами на зв'язку стосовно ймовірного рішення Конституційного суду визнати неконституційними окремі положення закону про очищення влади.
Прошу.
Ну, власне, якщо говорити про коментар зараз експерта Венеціанської комісії пані Марини Ставнійчук, то дійсно, ну, кричати зрада і говорити про те, що все пропало, зарано. Правильно я розумію, якщо Верховна Рада зможе доопрацювати.
Я теж так вважаю. Нас здебільшого з пані Мариною, здебільшого у нас спільна позиція.
Це йде в
Тобто я не бачу, це не означає, що визнано, що все, що робилося в частині очищення влади, незаконно, неконституційно. Тобто ми повертаємося, зараз подивимося рішення яке, повертаємося до цих статей, значить, і дивимося, які статті необхідно виправити, уточнити або внести зміни. Тобто я вважаю, що загальна ідеологія очищення влади буде зберігатися, але методи, механізми, процедури, їх, звичайно, треба удосконалити, привести відповідність до європейського права і до нашої Конституції.